Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож до глибин історії, до епохи скіфів. Скіфи – це кочові племена, які протягом сьомого століття до нашої ери до третього століття нашої ери домінували у степах Північного Причорномор'я та населяли євразійські степи між річками Доном, Дунаєм та Дніпром, а також частину Криму. Давньогрецький історик Геродот у п'ятому столітті до нашої ери особисто відвідав Скіфію та описав її, також виділив серед скіфів такі групи – царські скіфи, скіфи-орачі, скіфи-землероби та скіфи-кочівники. Основними заняттями скіфів-кочівників було розведення коней. Скіфи-орачі і скіфи-землероби вели осілий спосіб життя і займалися землеробством, використовували дерев'яний плуг, займалися садівництвом, ремеслами, торгівлею. Єдині пам'ятки, які залишили скіфи після себе, це могили-кургани. Їх називали пірамідами південних степів, оскільки перші скіфські кургани – ровесники єгипетських пірамід. Скіфські кургани – це поховальні пам'ятники скіфського періоду у формі земляного насипу над поховальною ямою. Саме вони дають нам уявлення про життя, побут та культуру скіфів. Скіфи вірили в потойбічне життя і тому пишно ховали своїх царів. Могили заможних скіфів облаштовувалися як підземні житла, споруджені з дерева приміщення, які називали катакомбами. Небіжчика клали туди, вбраного в найошатніший одяг, який він мав за життя, у коштовних прикрасах і зброєю. Поряд ставили посуд із наїдками та напоями. Поряд із господарем був і його бойовий кінь у спорядженні та колісницею, жінка з дитиною та раби. Зверху підземне житло перекривали дошками і насипали над ним курган. Що шанованішим був небіжчик, то вищий курган насипали над його могилою. Царські скіфи панували у Великій Скіфії, піднесення якої припало на час правління Атея, підкоривши інші племена. Свідчення могутності Атея було карбування ним власної монети. В зону їхніх володінь потрапив і степовий Крим. Сусідство з Ольвією і містами Боспорського царства давало змогу вести оживлену торгівлю та впливати на політичне життя грецьких колоній. До найвідоміших скіфських курганів належать Товста могила висотою майже дев'ять метрів Дніпропетровської області, Солоха висотою вісімнадцять метрів з діаметром близько ста метрів, Запорізька область, Гайманова могила висотою дев'ять метрів, діаметром близько сімдесяти метрів Запорізької області, Куль-Оба заввишки десять метрів, знаходиться в Криму. Комора в кургані вирита в землі та зміцнена кам'яними брилами на кшталт грецьких склепів.
Чортомлик висотою двадцять метрів, діаметром сто п'ятнадцять - сто двадцять метрів в Дніпропетровській області. Мельгунівський або Лита могила висотою десять з половиною метрів в Кіровоградській області. Олександропільський висотою двадцять один метр, діаметром сто один метр в Дніпропетровській області. Нечаєва могила висотою п'ятнадцять метрів Дніпропетровської області. Огуз понад двадцять метрів висотою, діаметром сто двадцять п'ять - сто тридцять метрів в Херсонській області. Велика Цимбалка заввишки п'ятнадцять метрів і близько трьохсот метрів в окружності Запорізької області. Діїв висотою понад чотири метри Херсонської області. Краснокурський висотою вісім з половиною метрів, діаметром шістдесят чотири метри Дніпропетровської області. Козел заввишки чотирнадцять метрів, близько триста двадцять метрів в окружності Херсонської області. Бердянський заввишки вісім метрів сорок сантиметрів, діаметром близько сімдесяти метрів Запорізької області. Та Мелітопольський, залишок насипу сягав трьох метрів в Запорізькій області. Поряд з курганами знаходилися й давні скульптури, які згодом стали називати кам'яними бабами, від тюркського слова «баба» – воїн. Це кам'яні антропоморфні скульптури із зображенням переважно бородатих чоловіків, що символізують наших предків. Їх встановлювали на курганах і похованнях переважно знатних людей – ханів або вождів. Скіфські баби несуть велику енергетику. Навіть існує легенда про те, що перехожі і вершники зупинялися біля кам'яної баби, низько вклонялися, молилися. Зображували скіфських баб з трьома предметами – ріг у правій руці, сагайдак на лівій стороні, кинджал або меч в лівій руці на рівні поясу. Скіфи вірили в багатьох богів, яких пов'язували з силами природи. Вони шанували небо, землю, сонце, вогонь та вітер. Важливу роль у скіфській міфології відігравали образи фантастичних істот грифонів та інших міфічних персонажів. Скіфи залишили нам багату спадщину у вигляді мистецьких творів. У скіфському мистецтві в Північному Причорномор'ї було поєднання східних елементів з класичними грецькими, тому це було єдине в своєму роді витончене мистецтво. Основна риса скіфського мистецтва – це звірина символіка. Скіфський звіриний стиль має свої особливості, одна з яких – поєднання реалізму з декоративними мотивами. Наприклад, олень із золота, що служив прикрасою щита, чудовий майстерною передачею сильного руху, бігу, майже польоту. Його ноги не торкаються землі, м'язиста довга шия і породиста голова спрямована вперед. Великі гілясті роги відкинуті назад, що посилює враження руху. Тіло зображене реалістично, а роги абсолютно неправдоподібної форми.
Але композиційно виникає суцільний образ. Завитки рогів розташовані вздовж всієї спини тварини, підкреслюють його легкість і стрімкість. Часто золоті зображення звірів на щиті вождя означало, що цей звір є тотемом, і його сила та могутність притаманні племені. Деякі вчені вважають, що в основі звіриного стилю лежать магічні уявлення про намагання володіти якостями, які притаманні звіру – пруткість, сила, влучність. До скіфської звіриної символіки належать зображення оленів, левів, пантер, коней, свійських тварин, птахів, фантастичних грифонів та сирен. Також зображували людей в різних сюжетних композиціях. Кожен звір уособлював магічне значення. Наприклад, риба зображувалася тільки на кінських налобниках. Вироби в звіриному стилі робили з кісток, рогів, бронзи, срібла, золота та заліза. Технологія виготовлення була різноманітною. Лиття за восковою моделлю, штампування, гравірування, кування, різьблення з кістки. Мистецтво торевтики було запозичене у грецьких майстрів, адже саме вони виготовляли чудові золоті прикраси, посуд, предмети одягу і частини зброї спеціально для обміну з войовничими скіфами. Пізніше скіфи володіли всіма методами обробки золота. Посуд прикрашався сценами життя скіфів, битв, полювання, ритуальних танців, бенкетів та змагань. Зображеннями богів, міфологічних істот та тварин вони сповнені динамічністю, експресивністю, деталізацією, барвистістю та майстерністю виконання. Наприклад, позолочений бронзовий грецький сервіз для вина з чотирнадцяти посудин кінця четвертого-п'ятого століття до нашої ери, знайдений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році мешканцем села Піщане Черкаської області Андрієм Михальчуком. Всі корпуси посудин виковані холодною ковкою з листової бронзи на спеціальних болванках. Всі дрібні деталі відлиті окремо, потім приковані або припаяні. Аплікації та горельєфи допрацьовувались з використанням гравірування та інкрустації сріблом на бронзі. Поверхня посудин вкрита шаром золотистої пурпурної бронзи, в основі якої був сплав міді та олова. Грецький сервіз, ймовірно, призначався одному з представників місцевої знаті. Ще одним прикладом роботи грецьких майстрів є ритуальна ваза, знайдена в кургані Куль-Оба. Ваза зроблена зі сплаву золота та срібла на замовлення скіфського володаря. Ніжка посудини виконана і припаяна окремо. В декорі посудини поєднані грецькі візерунки та сцени побуту скіфів у техніці рельєфу. На поверхні вази зображено чотири сцени, зміст яких пов'язаний з легендою про походження скіфів, написаною Геродотом. Доповідь володарю вождю, створення лука, лікування зуба, бинтування ноги.
Скіфи зображені з бородою, одягнені у кафтани з поясами, шароварами і м'якими чоботами зі шкіри. Всі елементи зображені досить реалістично та деталізовано. Найвидатнішою знахідкою кургану Чортомлик є срібна ваза амфора з позолотою, відома як чортомлицька амфора, на фризі якої зображено скіфів, що приборкують диких коней. Зображення на амфорі показують цікавий факт того, що перші стремена і вудила винайдені саме в нашій місцевості і були добре відомі стародавнім скіфам. Знайдені мистецькі об'єкти належать до найкращих творів давньогрецького ювелірного мистецтва. Ще одним прикладом, про який варто згадати, це срібна чаша з позолотою, прикрашена рельєфними зображеннями скіфських воїнів з кургану Гайманова могила. Популярними були скіфські бронзові казани висотою до одного метра, що мали довгу ніжку та дві вертикальні ручки. Казан в основі тулуба має напівсферу, яка розділена площиною гирла по центру. За своїм об'ємом казани могли вміщувати від шести до ста літрів, хоча відомі екземпляри місткістю двісті п'ятдесят літрів. Таким чином, скіфські казани могли забезпечувати потреби військових підрозділів, які складалися від десяти до ста осіб. Наприклад, казан з Мелітопольського кургану вагою двадцять кілограмів, виготовлений з бронзи. Всього знайдено близько ста подібних казанів. Ще одним джерелом інформації про скіфів є керамічні вироби – горщики, миски, черпаки, кубки, кухлі, корчаки та глеки. Скіфська кераміка зроблена без допомоги гончарного круга у ліпний спосіб. Типологію посуду можна визначити за вцілілими залишками деяких знайдених частин з курганів. Посуд був різноманітний за формою. Його виготовляли, застосовуючи прийоми накладання джгутів та стрічок. Склад матеріалу був відмінний від грецького. Крім глини, вона включала крупнозернистий пісок, шамот і жорству. Випалювали посуд на відкритих вогнищах. Особливістю скіфського посуду є цікаві орнаменти, створені нігтьовими насічками та пальцевими защіпами. У ранній період тип горщиків був слабкопрофільний. Такий посуд мав орнамент у вигляді пальцевих вдавлень та наліпних валиків, часом з фігурними наліпками, а також ретельно оброблену зовнішню поверхню та наскрізними проколами. Миски були з конічним та округлим корпусом із загнутим бортиком. Черпаки були з глибокою та неглибокою чашечкою, S-подібним профілем, не орнаментовані, з петельчатою ручкою, на кінці яких розміщений цвяхоподібний або конічний відросток. Деякі черпаки оздоблювали геометричним прокресленим орнаментом, часто заповнений білою пастою. Могли зображувати радіальні композиції, вертикальні скісні лінії, стрічки, опущені вершиною донизу трикутники й зигзаги, шахматний візерунок, ромби.
Кубки були з високою шийкою, грушеподібні та широкогорлі, могли прикрашатись геометричним прокресленим орнаментом. Кухлі були з горщикоподібним корпусом та петельчатою ручкою. Глеки були без ручки з однією або двома ручками середніх та великих розмірів, діаметром до тридцяти дев'яти сантиметрів. Також було чимало посуду малих форм, схожих на попередні категорії, але у зменшеному вигляді. Скіфи були майстерними ювелірами, і їхні золоті прикраси є одними з найкрасивіших і найцінніших артефактів античного світу. Їхні браслети, сережки, намиста, пояси та інші прикраси виготовлені з віртуозною майстерністю та прикрашені складними орнаментами. Золото для скіфів було не лише коштовним металом, але й символом багатства, влади та статусу. На скіфських прикрасах часто зображені сцени з життя скіфів, міфологічні сюжети, а також стилізовані зображення тварин і рослин. Прикладом можуть слугувати дві довгі золоті налобні пластини з кургану Велика Цимбалка. Одна з фігуркою змієногої богині, друга прикрашена двома грифонами, що стоять на задніх лапах, а також дві пари нащічників у вигляді листа, що закінчується стилізованим зображенням голови дельфіна. У Діїв кургані знайдені круглі бляшки різного діаметру із зображенням медузи Горгони, жіночого обличчя у фас і профіль. Деякі знахідки дієвого кургану вчені вважали прикрасами святкового головного убору. Реконструкція його має вигляд невисокої шапки з плоским верхом, що трохи розширюється догори. До парадного головного убору належить золота обойма із звисаючими краплевидними привісками. Золоті платівки прикрашені вишуканим рослинним орнаментом, вузька золота стрічка з мигдалевидними привісками, піднятими на гачках. Головний убір прикрашали двадцять чотири золоті бляшки у вигляді фігур танцюючих вакханок. Деякі з них тримають в руці меч, а інші – тірс, тобто жезл Діоніса. У Мелітопольському кургані знайдена велика золота пластина, обивка горита, футляра для лука і стріл, на якій вміщено рельєфні сцени, що ілюструють міф про Ахіла. Його вважали неперевершеним лучником, тому його образ був близький скіфам-воїнам, які прославлялися саме як стрільці з лука. Комплекти кінської амуніції, вуздечка, золоті сідла, вуздечкові набори, шийні та нагрудні прикраси з круглих і серповидних плоских бляшок і дзвіночків, поєднаних за допомогою залізних ланцюжків, знаходили в курганах Козел та Огуз. У кургані Лита могила знайдено залізний меч з окутим золотом руків'ям та вкритими золотою платівкою дерев'яними піхвами, прикрашеною зображеннями фантастичних тварин у пересхідному стилі. сімнадцять масивних золотих платівок із зображенням орла з петлями на звороті.
платівки з зображеннями мавп, птахів, бронзова застібка з голівками левів на кінцівках і сорок бронзових наконечних стріл. В кургані Куль-Оба знайдено багате вбрання вождя та його жінки. На голові вождя повсякденний капелюх скіфів, прикрашений золотою діадемою. На шиї золота гривна вагою чотириста шістдесят один грам. Одяг жінки прикрашали золоті бляшки. Парадний поховальний костюм доповнювало золоте кольє, гривна вагою сімсот тридцять один грам. Поряд знаходилось бронзове дзеркало, два золоті браслети, металевий глечик зі сплаву золота і срібла. Ще одним шедевром ювелірного мистецтва є золота бляшка зі сценою побратимства скіфів. Срібний ритон із золотими оковами у вигляді голови оленя і ще понад двісті п'ятдесят золотих прикрас знайдено у Гаймановій могилі. Легендарний золотий гребінь із зображенням битви скіфів знайдений у кургані Солоха. Особливо цінний експонат найбагатших і найвишуканіших зразків скіфського ювелірного мистецтва знайдений у кургані Товста могила. Це золота пектораль. Вага пекторалі тисяча сто п'ятдесят грам, діаметр тридцять сантиметрів шість міліметрів. Вона має форму замкнутого півмісяця, має сакральний характер та ритуальне призначення. Вона прикрашена зображеннями богів, тварин та фантастичних істот. На пекторалі міститься близько ста майстерно виконаних фігур, що передають міфи та космологічні уявлення скіфів, пов'язані з концепцією трьох сфер світобудови, втілених у трьох поясах витвору. Верхній – світ матеріальний, населений людьми, зображає земне життя скіфів. Центральна частина верхнього ярусу пекторалі найбільш загадкова. На ній зображені два скіфа з оголеним торсом, які сидять і тримають у руках шкуру. Можливо, лагодять одяг з овечої шкіри. Загалом існує більше десяти версій, проте за версією спадщини предків у центральній частині зображений міф про золоте руно. Два скіфа-золотаря стріхують золотий пісок з промитої шкіри. Міф відбиває історію ранніх зв'язків між стародавньою Грецією і Кавказом. За переказами, золото на Кавказі добували, занурюючи шкуру барана у води Золотоносої річки. Руно, на якому осідали частинки золота, набувало великої цінності. В деяких регіонах Кавказу до сих пір видобувають золото в такий спосіб. Біля майстрів горити з луками. Ліворуч і праворуч від цієї сцени стоять свійські тварини скіфів з малятами. Кінь, корова, вівця, коза. В правій частині композиції юний скіф, присівши й на почіпки в місцеву посудину, доїть вівцю. В лівій сидить біля неї з амфорою, тримаючи в руках ганчірку. Композиція завершується зображенням птахів, що летять в різнобіч, створюючи враження закінченості сюжету. Та враховуючи форму пекторалі, вони летять назустріч один одному.
Серединний – невидимий світ, світове дерево, яке в'ється квітковим орнаментом і сполучає обидва світи – нижній і верхній, небо і землю. В центрі розміщено розлогий кущ із великим зубчастим листям, від якого в обидва боки до кінця ярусу тягнуться хвилясті паростки аканта з великими, закрученими спіраллю дротяними вусиками. Крім них від стебла відходять лопаті п'яти-дев'ятипелюсткові пальметки і дзвіночкоподібні квіти на довгих вигнутих ніжках з тонкого круглого дроту. Існує думка, що у цьому квітковому орнаменті зашифрований рецепт скіфського цілющого бальзаму з коренів і квітів. Пелюстки деяких квітів мають сліди блакитної емалі. Тому сміливо можна припустити, що рослинне сплетіння мало колись жовто-блакитний відтінок. Нижній світ потойбічний, населений міфічними істотами. У центрі три сцени боротьби коня з грифонами, що напали на нього. Знесилена тварина ще намагається вижити, ледве тримається на ногах. На губах і зіницях застигли білі печаль. Ліворуч сцена нападу леопарда на оленя, а праворуч на вепра. Існує гіпотеза, що леопард символізує Асирію, лев – Скіфію, а кабан – Єгипет. Якщо зосередити увагу на голові кабана, то можна побачити маленькі єгипетські піраміди. Дана сцена може відображати скіфську облогу Єгипту у сьомому столітті до нашої ери. До кінців нижнього ярусу зображено собаку, що женеться за зайцем. Завершується композиція двома фігурками коників-стрибунців, одвічними символами поля. Закінчується сцена рослинним орнаментом, що символізують скіфський степ. На кінцях пекторалі золоті наконечники у вигляді голів левів, які тримають у своїх пащах кільця, на які нанизувалася пектораль і використовувалася як шийна гривна. Скіфська культура – це невичерпне джерело знань та натхнення. Вивчення скіфських артефактів допомагає нам зрозуміти, як жили люди в далекому минулому, і дає нам можливість відчути зв'язок з історією. Навіть зараз можна побачити символи скіфської культури. Наприклад, зображення пекторалі можна зустріти на золотій пам'ятній монеті номіналом сто гривень, випущена Національним банком України дві тисячі третього року. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році банк видав ще одну пам'ятну монету, присвячену пекторалі, срібну чотирикутну номіналом десять гривень. А знайдений орел з литої могили знайшов своє відображення на прапорі та гербу Кіровоградської області. Та існує ще один герб селища Самойлове Донецької області, який теж відображає скіфського орла, правда, з деякими відмінностями. Навіть розглядалося питання однотипності, але це вже інша історія. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, зустрінемось у наступному відео.